Привіт, друзі! Хочу вам показати, дивіться. Посоветовать таке растение, ну, лиану таку, я не знаю, можете сканировать вообще вот так в гуглі і дивитися. Да. Вам цю ліану посоветовать? Та бо вона швидко росте. Я її купляв год назад. Е, Десь ви- я був її купляв прошлою осінню. Дивіться, як вона швидко виросла. То, щоб ви хотіли знати, вона по ми, по, ну, десь, ну, подождіть, вона по мій нос. Ну, оце, можна сказати, почти мій рост. Тільки чуть-чуть там не хватає. Да, таке, короче. Советую всім купляти. Да, ну да, прикольно. Чому я вам можу посоветувати оце, ну, рослину цю? Та тому що вона реально прикольна для дома. Якщо, ну, не обращайте тут внимания, тут я просто ще не убрався. Е, дивіться, чому я советую цю рослину? Бо дивіться, е, ну, вона, во-первых, хороша як для погоди. Пройшов дощ, у вас там, не знаю, ви не хочете відкривати вікна. Воно, кстати, до речі, мій авокадо. Ви не хочете відкривати вікна і, ну, бо там буде сонце лупити, або у вас вікна в другому місці, а ви не хочете вставати. З листочків, з оцих кін... Под контроль. Подождіть. Под контроль. Короче, <laughs> не знаю, що произошло, я сам не понял. З цих кінцівок капають маленькі капельки. І ви можете узнати, що там буде дощ, там, чи був дощ. Якщо вам лень вставати, то ви поймете, що був дощ. Якщо ви не хо- якщо ви е, просто там сидите, то ви знаєте, що буде дощ. Також, якщо, якщо ви захотіли собі рослину в будинок, щоб вона просто десь стояла, то це хороша рослина. Вона росте не по дням, а по часам, не по часам, а по секундам, по мілісекундам. Реально, от прям круто. От, оце в мене на перший раз так. Я вам потім, може, там через годик, через місяць покажу. Ми купили таку палку, советую купляти такі палки, бо бачите, корні, вони будуть вростати сюди. І хороший декор. І також ми ще купили такі прищепки в виді бабочок, бо, ну, чорні це не красиво, це прикольно. І реально, купуйте, бо я теж все, всі оці года хотів посадити десь дерево, я навіть із бумаги дерево колись зробив, але його викинули були. І оце реально хороше дерево, прям, ну, і не просто якесь буде, ну, з дерева віз смертельне якесь, ну, ну, воно ж не можна сказати, не живе. А тут воно прям живе, друзі, ну, воно прям буде, во-первых, радость давати, і гості будуть в шокі. Ну, от такого гарного дерева. Ну, воно просто зараз, воно, воно перший раз росте, а так воно буде далі рости. Е, і будуть вони прям в шокі дивитися на оцю рослину. І буде воно вам давати більш воздуха, так, ну і буде очищати вам повітря. І подивіться ви на оці листочки. Подивіться, які вони гарні. Вони почти ніколи там не жовтіють, нічого. Вони не прихотливі. Вони взагалі не прихотливі.
Просто поставив їх на подоконник. У мене вони були отут, тільки на другому вікні, ну, з цієї сторони. Поставив їх на подоконник, поливаєш і все. І вони нам не просять, як авокадо. Ти мене не полив, я місяць тобі не випускаю ростки. Ти мене не полив, я вообще не росту, як оця пальма. Тут вообще воно неприхотливе, ви можете просто посадити його, і на следующий день або через місяць воно у вас буде вообще длинне. Йому вже год. І подивіться, яке воно длинне виросло. І то, якщо відпустити ці дві прищепки, оця ветка буде отут торчати. Так що да, за ним тільки успівай слідить. Можна також підстригати. Я цим не займався, но можна попробувати підстригати, можуть рости бокові веточки. Подивіться, скільки усього. Просто, подивіться, тут просто кущі, ну. Так що да, друзі, я вам реально їх советую. І отаку палку, якщо ви теж будете пересаджувати, купляйте отаку палку. Ну, дивіться, з отакими, короче, якими-то сіном, що це таке, з якимось... З бамбуковою, да, з бамбуковою кожурою купляй. Ой, з кокосовою. Ну, бо похоже на кокосову кожуру. З кокосовою кожурою купляйте. Реально, не пожалієте. А ще я б купив для прикраси, щоб красиво, не просто якісь чорні, а щоб гарно виглядали бабочки. Да, от беріть, ну реально не пожалієте. І оце хороша штука для корнів. Оце вона в бамбукову цю штуку заплітається і круто росте. І отакий горшочок. Ну, горшочок можете по желанню купити. Так що да, отаке відео. Ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь. Пока.